двадцять першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року місяць завітає до своєї найулюбленішої дружини Рохіні. Плюс місячна доба хороша, переводиться як удача, вдалий день повинен бути. Сприятливі дії, будь-які починання, подорожі, торгівельні та фінансові справи, романтика, секс, одруження, посадка рослин, вивчення природи, покупка одягу, прикрас, авто, наведення ладу, лікувальні та оздоровчі процедури та самовдосконалення. Несприятливі дії – ті, що пов'язані з руйнуванням, знищенням чи смертю. Тож проводимо цей день в атмосфері любові та добра, і най удача супроводжує нас увесь час.